Усім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Апокаліпсис. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, яка це частина, я просто записую і граю, а вже при монтажу рахую. Ну що ж, давайте почнемо грати. Як ви пам'ятаєте, в попередній частині у нас уже додався новий персонаж, наша Сімка. Вони поки що сплять на окремих ліжках. Він ось тут, вона ось тут. Їм поки що норм. Вони ще поки що не виспались, вона мріє про холодильник, але, на жаль, це мрія нездійсненна, голодна. Я не пам'ятаю, ми поділили... А, так, він з нею поділився овочами і фруктами, тож вона, коли прокинеться, хай поїсть щось. Він також, бо голодний, і я думаю, що це вкрай необхідно йому. Собаки тут суєту наводять, як завжди. Що ви там між собою виясняєте? Не знаю, щось виясняють. Скільки йому до роботи залишилось? 7 годин? Я не знаю, поки що вона ще спить. Я думала, просто між собою хай би вони позаємодіяли, але бачу, що поки що ще не судьба. Так, заправ ліжко. Давайте ми дамо смаколику нашому псу і спробуємо його викупати. А чого ти завис? Тепер ти швиденько поїш. Незвично, що їх тепер двоє, якщо чесно. Прям дуже сильно незвично. Заправ ліжка. Знаєте, я все задумуюсь стосовно того, що він, типу, працює де ось тут. Такі відчуття, типу, і должен звільнитись, і должен залишитись. І тому поки що не знаю. Ну, давайте поки що хай працює, а там уже далі буде видно. Вона йде до собачок. І їх так багато, і мені трішки незручно з ними. Вона мріє впіймати пташку. Боже, всі так гавкають, всі уваги хочуть. Чому вони постійно всі тікають? Щоб вони тут якось між собою відносини побудували. О, вони, напевно, розуміють, що, типу, вони єдині залишились, і їм потрібно якось між собою знаходити спільну мову і будувати відносини. Хоча у них усе, типу, взаємосимпатія.
Yarmo, Flu, Joha, Slips, Severe Nimzor, Dunda.
Прикольно, прикольно. Мені подобається. Так, ще трішечки вони зможуть поцьомкатися. О, клас. Так, ну хай цілують друг друга. О, ми можемо одразу спробувати завести дитину, нічого собі. Ну, давайте він запропонує їй зустрічатися.
Finguns.
Все буде так, як потрібно, офіційно, і потім вони вже заведуть дитину. Також хочу, щоб він запропонував їй одружитися, і якщо що, ви ж бачите, я нічого не читерила, вони самі так раз, два, раз, два, і в них все класно.
Najupswap.
Давайте, тільки саме головне, щоб він погодив... Ой, вона погодилася. Клас, все. Тепер у них є нова родина. Ну, точніше, у нього тепер з'явилася родина.
Jabola.
Вона його наречена, клас. Ну, я думаю, хай вони дружаться вже. Ну, типу, я не впевнена, що ми зможемо зробити якусь там вечірку або ще що-то. Тому що у нас немає ні коштів, ні людей, нічого. І тому вони так от собі скромно, культурно одружилися і живуть щасливо.
Forbi Bino. Chika.
О, яка краса. Все. Тепер вони чоловік і жінка. А, йому на роботу аж через 4 дні і 1 годину, тому ми, напевно, встигнемо з ним заробити дітей. Тому якось так. Я думаю, що, напевно, час настав через те, що, ну, вони вже, по-перше, дорослі, Що він, що вона, я не пам'ятаю. А, ну та байдуже, типу, той персонаж, який додається, типу, він не принципово, який він, типу, дорослий чи не дорослий, молодий, не молодий, типу, взагалі без різниці. Саме головне, щоб, типу, у них все було ок. Саме головний тут персонаж — це той, за кого ми починаємо грати. Він став дорослим, зустрів собі пару, зараз вони заведуть дітей, і все буде чики-бомбоні. Все. Тому ось так. Ну, у них, в принципі, такий непоганий будиночок, мені подобається. Для малечі ми знайдемо місце. Так, у нас з першого разу вийшло. Боже, яке щастя, нам не довелося дуже довго з цим возитися. Він хоче щось поїсти. Вона також може щось поїсти. Можемо ось ці квіти гарні сюди поставити. Та що ж ви між собою все кричите, а? А що у нього тут по потребах? Ну, туалет він вже не хоче. Так, давайте хай він щось з'їсть. Спати він, в принципі, також не сильно хоче. Я думаю, що ми можемо, в принципі, їх відправити ось сюди. Ми можемо їх тепер розділити. Він у нас може відправитись ось сюди. Ритися в смітниках, ось тут. Тепер буде зручніше, бо їх вже, ну, типу, він вже не один, а їх вже двоє. І хай риється в смітниках, а вона у нас хоче на рибалку піти, ще щось хотіла. Я думаю, що вона хоче в туалет. Ну, тут зараз вона справиться. Ми нею походимо по смітниках, позбираємо різні предмети. Ну, ми можемо, в принципі, тут поритися нею також. Я думаю, що і ці штучки можна буде продавати потім. Меблі різні понаходили. Що там, як ти? Як тебе справи? Ну, поки рийся. Ну, це я чисто збираю для того, щоб його потім продати. В принципі, думаю, що можна поки що не витрачати на це час. А, до речі, вона ж у мене не клептоманка. Вона не може тепер посипати предмети в різних будинках. Вона ж у нас просто, типу, ну, просто жінка. <laughs> Просто персонаж. В принципі, у нас нічого немає, взагалі нічого. Тому ми можемо і дійсно її від... Я забула за цей смітник. Давайте ми її сюди телепортуємо, заберемо ці всі тумбочки. Я не знаю, на що вони мені потрібні. Ось це можна... А, це телевізор також можна забрати. Угу. І відправимось... А, так що нам тут з собаками? Ну, я думаю, що, в принципі, її можна відправити додому, взяти якогось одного пса і по черзі з ними всіма справлятися. Можливо, ви мене зараз захейтите і скажете, що це типу читерство, але з іншої сторони мені дуже важко взаємодіяти з собаками, і тому я думаю, що ми просто по черзі будемо брати одного собаку, телепортувати ось сюди, прокачувати їм відношення із нею, ось так. О, і щоб вона змогла їх викупити. Блін, куди ти пішла? Ти сюди. Тепер ти дасиш їй прихильність, дасиш смаколика, і нарешті вона зможе його викупити. Чи її, я не знаю, хто це. І все, хай вона його викупує, тому що це невиносимо, це, блін, капець. Я буду з ними налагоджувати відносини дуже-дуже довго. Не впевнена, що потім в результаті це щось вийде, а так я трішки прокачаю, і в результаті вони всі будуть чисті, і все буде класно. Що там, ти рийся поки. Ой, чомусь вона і так довго викупує. Так, все, вона у нас чистенька. Тепер будемо його, телепортуємо ось сюди. Ну, це можеш її вже відпустити. Можеш її відпустити, і все, чисто. Ну, вона голодна, в принципі, ще. А тепер ти. Ми тобі зараз Одразу прокачаємо відносини гарні і дамо тобі смаколиків. Трішки потрібно пришвидшити час і викупаємо нашого собакіна, тому що ну вже реально брудний. А він ще риється, у нього такі досить дивні побажання, враховуючи те, що вони живуть в апокаліптичному світі. Ну і ще риється, він вже втомився. Давайте я його просто додому відправлю. О, ну до речі, ми можемо їм ліжки разом поставити. Вони будуть, типу, один біля одного спати, але просто ще не в обнімочку. Ну, я думаю, це не критично. А, ну комод можна, в принципі, залишити. Навіть не знаю, як тут все так підставляти, щоб все вийшло. Напевно, можна ось так зробити. В принципі, напевно, в мене вийшло. І я думаю, що ми одразу можемо вже почати готувати місце для нашого маленького персонажа, який ще не народився, але я вже для нього місце готую. Ось дитячі іграшки. Ну, хоча, в принципі, думаю, перший час дитячі іграшки не потрібні будуть, тому що воно буде дуже-дуже маленький персонаж. Ліжечко дитяче. Ну і поки що все. Килимок можна також до ліжечка класти. Якось так. Мені все подобається. Ой, вона так довго його викупує. Хто у нас наступний? Ти у нас наступний. Угу. Ой, її вже нудить починає. Тому зовсім скоро ми дізнаємося, що у нас буде поповнення. А, напевно, він ліжко знайшов. Прикольно. Поки суєту наводить. І у нас залишилась іще одна собачка, за якою ми не доглянули. Ну, яку ми ще не викупали, точніше. Ось вона десь там ходить. Ми зараз її сюди перенесемо. Так. А, тепер вона поки що ту ще викупує. Це вже втікти встигла. А, її знудило. Ой. Тому поки що останнє трішечки почекаю. Ти голодний? А, він миється! Блін. Так, ти у нас остання. А, дай їй смаколика. Давай швидше. Куди вона втекла? Давайте я, щоб змогла її покупати. Ось так. Ти у нас одна єдина залишилась. Він лягає вже спати. Який молодець, організований чоловік. <laughs> Вона її все вимиває і вимиває. Потрібно буде сходити в туалет. Мені собачок жалко, тому я їх постійно підгодовую і доглядаю за ними. Намагаюсь доглядати за ними, якщо чесно. Він голодний, ну, майже-майже виспався. Боже, це банда собак, це, звісно, дуже-дуже весело. Наша сімка прокинулась від того, що її знову нудить. Ну, ми ж з вами знаємо, чому її нудить. Собаки, як завжди, тут суєту наводять. Ви не хочете сюди, типу, якось позвалювати, я не знаю. Вона взагалі не виспалась. Він вже майже-майже виспався, і у нас він зовсім скоро буде голодний. Так, ну все, в принципі, прокидайся. А, ти ультраголодний, ну ладно, з'їж хоч щось. Він хоче зайнятися садівництвом, так це, в принципі, ну, неможливо, тому що зараз зима. Ну, коротше, може, можливо, я, може, щось не знаю. Давайте подивимося, що у нас по смітниках. Новеньке щось з'явилось чи ні? Ну, в принципі, стільчик і стул, ладно, дареному коню в зуби не дивляться. Забираємо все, що є. Що у нас тут є щось? На жаль, тут нічого немає. Він у нас не голодний? Він у нас не голодний, у нього все класно. Тому ми його можемо відправити ось сюди, тільки переодягнемо його в зимовий одяг, щоб він не замерз. І хай риється.
Ну, вона ще спить, вона голодна, не виспана. Ну, в собаках більш-менш все ок. О, він мікрохвильову піч знову знайшов. Я ж кажу, що багато меблів, які дублюються. Собаки щось АФК стоять. <laughs> Ми дочекалися цього моменту. <laughs> Можу привітати нашого персонажів з поповненням, з тим, що в них зовсім скоро буде дитина, яку ми разом з вами будемо виховувати. Це велике щастя, вона вагітна, і я дуже за неї рада. І що ж можу сказати, що якось події дуже швидко почали розвиватися. Тут вони тільки зустрілися, вже одружені, і у них вже зовсім скоро буде дитина, і я дуже-дуже цьому рада. Зимою, в принципі, <laughs> немає що й робити. Давайте ми її одягнемо в зимовий одяг і відправимо, напевно, до моря, щоб вона тут змогла половити рибу, поки він буде ритися в смітниках. Що ти там ще риєшся? Що це типу за баги в системі? Ну чому ти в купальнику? Чому? Господи, Сімс не перестає мене дивувати. Одягни, будь ласка, зимний одяг. Ти зараз замерзнеш, і що я з тобою буду робити? І, пожалуйста, лови рибу. О, нарешті вона почала рибалити. Ну, все, хай ловить рибку. А він у нас тут що? Він тут у нас риється. Все як завжди. Ось так проходять їхні будні. <laughs> Ось знову сніг пішов. Все як завжди. Ну, досить таки гарно виглядає. Мені подобається. А, ми ж йому купили, типу, цей значок плодовитості, і, типу, я думаю за те, що <laughs> можливо, їх там буде двоє дітей, а не одна. Ну, це ще не точно. Так, щось ми можемо ще цікаве йому придбати. У нього вже 12 тисяч, то можемо подивитися. Ну, ладно, я так подумала, хай він там ще трішки понадкоплює, бо далі там ще цікавіше є, якщо підкопити. Ну, я думаю, що потрібно буде погодувати чимось і відправити вже додому. Ой, ну вона так уже нормально пару рибинок впіймала. Все, ти вільний, можеш бігти додому. Я думаю, ти також можеш у нас вже бігти додому. Вже холодно стає. Тому побігли. Ех, егоїст, він сам по собі розвернувся і побіг. Боже, який турботливий чоловік. Ну, я бачу, що меблі... А, тут телевізор з'явився, до речі. Ми можемо і телепортувати, забрати телевізор. Я не знаю, чому вона мене знову в купальнику. Це якийсь, типу, всезагальний баг Сімса. Я їй даю команду бігти додому, вона передягається і залазить купатися. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Вона хоче розпочати кар'єру під назвою Рибалка. А таке є в Сімсі? Що? А так можна? Я не знала, що так можна. Ну, ладно. Давай швиденько помийся. Потрібно буде, щоб вона щось поїла. І лягла спати.
Так, ти що там? Ти брудний у нас? Іди в ванну приймай. Ну, він хоче стати батьком дівчинки, до речі. Прям дуже сильно хоче. Ну, якщо у нас народиться дівчинка, то ми зможемо більше дітей не народжувати, тому що в наступному поколінні в нас спадкоємиця дівчинка. Але все ж може бути. Може бути хлопчик. Вона у нас вже прокинулась. Давайте ми заправимо ліжко. Вона голодна. Я не знаю, що робити з її рибою. Вона, в принципі, рибу наловить наловила. А що робити з нею, не знаю. О, ну в неї такий живіт уже підріс. Заправ ліжко, я бачу, що він також уже виспався. Хочу, щоб він щось поїв. Ну, цікавий такий будиночок вийшов. Мені подобається. Прям такий якийсь уют відчувається. Комфорт, уют. Та давай лагоди вже. Це ж твоя спеціалізація. Ну, в неї, в принципі, все. Ми можемо її передягнути в зимовий одяг і разом відправитись кудись по місту гуляти, дивитись, які у нас тут цікаві меблі з'явилися. Я бачу, що кресло з'явилося. Трішки хочу передвинути телевізор, щоб я змогла його забрати. І тепер давайте відправимося сюди. І тут також подивимося, що тут є цікаво. Ну, я бачу, що тут тільки стіл з'явився і цей, музикальна двіжушка, яку вона достати не може. Ну ладно, зараз. Я бачу, що вона не спить. Ну, так я бачу, що трішечки буде складно тут з меблями, з цим всім, тому що зараз зима і добувати якісь продукти або приколи дуже складно. Ну, я не хочу змусувати її ритись на смітнику, тому давайте хай вона просто йде додому, сидить вдома і виношує нашу дитину. Можливо, їх там двоє. Можливо, але це не точно. Так, що ти там? Справляєшся зі своїми обов'язками? Так, потрібно прибрати.
Noogle.
У нас якийсь сьогодні буде лінивий день. <laughs> Ніхто нічим не буде таким грандіозним займатися. Він майже тут все прибрав. Так, ти сюди. Ми можемо дати йому можливість почитати якусь книгу. Ось. А де вона там? Вона тільки-тільки йде. Ой, вона йти буде довгенько, ще тим більше враховуючи, що вона вагітна. Оце через що я і не люблю персонажами ходити по цьому місту, тому що вони, ну, будуть реально довго йти, і це буде багато часу займати. Ну, коротше. Думаю, ви зрозуміли тепер, чому я їх постійно телепортую. О, ну, стій. Чуєш, можемо ось це забрати і оцей стілець забрати. Можливо, ми коли пішли, звідти там знову щось заспамилось. Диван заспамився. Повертаємося назад і забираємо диван. Ой, це мені цікаво, це у нас єдиноріг з'явився чи НЛО? А, єдиноріг. Ну, знаєте, я думала раніше, що єдиноріг в Sims 3 це рідкість, але зараз розумію, що ні, тому що в моєму апокалістичному світі вони постійно спамляться. НЛО і єдиноріги. Я хочу, щоб вона помилася, сходила в туалет, і можна її навіть відправити відпочивати. А хоча, можливо, їй також потрібно буде щось почитати цікавеньке. Можемо якісь навики попрокачувати. О, собака, може ви рибу будете? А?
Скільки риби. Ну все, вони разом читають. Чомусь у неї такі ноги червоні. Вона не могла взимку загоріти. Можливо, мені так здається. А, він на креслі читає. То в них якийсь такий сьогодні домашній чил, чисто книжки читають, вдома сидять. Ну, майже вона там трохи по місту походила, але якось ось так. Ну що, я думаю, що на цій такій милі нотки ми з вами будемо закінчувати наш летсплей. Дякую, що ви переглянули це відео. Всім бажаю мирного і гарного дня. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.